Вітаю всіх глядачів Галичини. На зв'язку штат Коннектикут. І на зв'язку заслужена артистка України Ірина Лончина. Вітаю, Іро. Насправді дуже рада бачити, бо якось соцмережі вони дозволяють відчути поряд один одного, навіть коли далеко. І коли з людьми працювалося і бачиш, що людина далі творить, тобі здається, що все так, як було, а воно не зовсім так, тому що з 16-го року ти живеш уже в Сполучених Штатах Америки. Ну і розкажи, будь ласка, ну, власне, з особистих причин ти туди переїхала, але наскільки тобі вдається підтримувати зв'язок з Україною?
Привіт, Оксано, вітаю усіх моїх земляків. Надзвичайно буду рада сьогодні поспілкуватись, розказати трішки про себе, бо і справді я зараз дуже далеко від рідної землі, але надалі продовжую творити. Тим більше любов до України, вона надихає творити українську музику, тим більше українська музика, вона зараз дуже необхідна.
Ти не бійся, іди, тільки вір і надійся, що удача з тобою і успіх завжди. Навіть якщо впав, навіть якщо спіткнувся, помолись і вперед ти до мрії іди. Не здавайся, йди до своєї мети.
Я дуже тішу, що зараз дуже багато красивих українських пісень появилося. І я, як автор своїх пісень, автор слів і музики, у мене зараз появилося багато нових авторських пісень, які сьогодні, я думаю, прозвучать. І
Власне, Іро, я хотіла перепитати про пісні, тому що, глянувши на твою сторінку в Фейсбуці, видається так, що ти взагалі нікуди не їхала. Я почала вже з цього. Бо ти далі пишеш пісні, вони українською мовою, вони в тій стилістиці, в якій ти працювала раніше. Вони для соцмереж, вони для Ютубу. Чи ти все-таки маєш там публіку, глядачів, для яких виконуєш їх і наживо?
Тут дуже велика, як ти знаєш, українська діаспора і в моєму штаті, і всі штати, наші українці, можна сказати, по всій Америці. От, і в кожному штаті є своя така маленька Україна, це українська діаспора. І, звичайно, дякувати Богу, що тут відбуваються різні концерти, різні українські фестивалі, де я маю можливість дарувати людям свою українську музику. Тому що так іноді бувають концерти, де англомовна публіка, ти можеш там заспівати одну пісню, але все рівно потрібно англомовні пісні. У мене з цим ще працюю трішки <laughs> над англомовними піснями, але я більше все рівно українська пісня – це моє. Я продовжую творити, писати пісні українською мовою. Деякі з пісень, так як пісня «Зупинись війна», я переклала на англійську мову.
Стій, не біжи, зачекай, скоро все закінчиться, тримай, відпусти, обіцяй, ти живий залишишся, прошу. Зупинись, зупинись, війна. Зупинись, війна.
Велике задоволення отримую саме, коли співаю для наших людей, тому що ці українські фестивалі, таке враження, ніби ти потрапив в Україну, тому що всюди українська мова звучить, звучить українська пісня, українські страви, танці. І, до речі, дуже американці, які живуть тут в Америці, дуже люблять наші фестивалі і наші українські страви.
Дуже важливо, щоб люди, котрі живуть там, українці, котрі живуть там, вони були все-таки, грубо може скажу, українцями на експорт. Бо побачити те, що, наприклад, там Івано-Франківську хтось творить, чи навіть у Львові, ну, чи навіть в Києві не всі їдуть, не всі показують, когось бачать десь в інтернеті, когось не бачать. Ви живете там безпосередньо. Співаючи українське, чи викликаєте ви інтерес саме не української громади Америки?
Так, звичайно, українська мова, українська пісня дуже подобається американцям, і не тільки американцям. Коли я їздила навіть по Європі, куди на концерти приходили і там італійці чи іспанці, вони завжди з захопленням слухали українську пісню, навіть купляли наші диски. Так само тут американці дуже люблять, ну, по-перше, вони підтримують зараз Україну, вся Америка підтримує Україну. Я виступала, пригадую, в Вашингтоні, і там було взагалі всі англомовні, і вони так гарно сприймали мою творчість, мої пісні. Якщо б вони знали українську мову, мені здається, що вони б навіть підспівували. І після концерту вони приходили і говорили приємні слова. І також, коли я виступала, виконувала гімн в Вашингтоні, це було до Дня незалежності України. Я тоді виставляла якраз Facebook. І також було дуже приємно, що американці підходили і дякували, робили компліменти.
Якщо
Вони не байдужі.
говорити про період, коли ти тільки переїхала, і про період після 22-го року. Я так розумію, що виступити мала увесь час, але от що для тебе змінилося? І чи ти бачиш зміну в ставленні американців?
Ще до повномасштабного вторгнення у мене також були концерти і на фестивалях виступала, тому що я сюди почала приїжджати в Америку в 11-му році, просто по візі. І у мене були запрошення на різні фестивалі, я виступала всюди. Ну, завжди було таке приємне ставлення американців по відношенню до українців. А особливо зараз, після повномасштабного вторгнення, вони дуже підтримують Україну, переживають, моляться, коли чують, що ти з України, підходять, ну, і говорять: ми з вами, ми молимося за Україну, Україна переможе. Вони так.
Іро, я так зловила себе на думці, що якби не було отих концертів, ну от уявімо, змоделюємо ситуацію, що ти просто маєш переїхати до Америки і ти не знаєш, чи буде в тебе там можливість виступати, чи буде там можливість продовжувати творчість. Це було би дуже вагомим для тебе таким якимось стоп-сигналом. Бо ти їхала, розуміючи, що твоя творчість продовжиться, так?
Так.
Тобто це був вагомий аргумент, так?
Я просто їхала.
Що ти можеш продовжувати в Америці.
Так, це тому що без творчості творчій людині як творча людина, як риба без води, <laughs> без творчості.
Гаразд, але для того, щоб створювати пісні, потрібна команда, ну хоча б мінімально. Перебуваючи в Штатах, ти продовжувала співпрацювати з українськими аранжувальниками, ну ти авторка сама музики і слів, але аранжувальники і звукорежисери, чи ти вже напрацювала якесь коло там в Америці?
Я продовжую працювати з українськими, співпрацювати з українськими аранжувальниками, тому що мені здається, що так як вони не зможуть американці відчути українську душу, українську музику. Можливо, коли я напишу вже суто англомовну якусь версію чисто пісні, то, можливо, можна буде спробувати звернутися до аранжувальників, які американці. А зараз мені цікавіше співпрацювати з нашими, з моїми земляками.
Ні, війні, кричу, нас багато в полі бою сил, нам Бог дає. З нами правда, з нами воля, прошу.
Зупинись, зупинись, війна. Зупинись, війна.
І я так думаю, що ті концерти і фестивалі, котрі є, то вони значною мірою мають благодійну мету.
Так, зараз всі фестивалі, концерти, які відбуваються, це йде для підтримки Збройних сил України. І в 2000, ну, в принципі, і до того часу, навіть до повномасштабного вторгнення, я організовувала благодійні концерти з підтримкою дуже хороших людей, які також долучалися до цієї благодійної справи. І вже після повномасштабного вторгнення відбувалися різні фестивалі, де я брала участь, благодійні концерти. І в 2023 році я організувала благодійний концерт на підтримку наших воїнів. І на моєму концерті був присутній колишній воїн-доброволець, а зараз волонтер, який до сьогодні їздить в Україну сам і привозить допомогу для наших хлопців. І це Роман Волицький. І мені дуже приємно було, що він завітав на наш концерт. Він розказав на моєму концерті багато, багато того, що потрібно було дізнатися для наших українців про війну, про наших воїнів. І також він цього року, точніше, у 2024 році, ми знову повторили концерт, і знову він завітав, це вже було в Нью-Гевені. І я дякую всім, хто долучився до організації цього концерту. Також наш земляк, він був присутній там, дякую йому за підтримку, Ігор Юзюк і багато інших артистів. І всі кошти, які ми зібрали, пішли на допомогу Збройних сил України. І хочу подякувати нашим воїнам за те, що захищають нашу землю, за їхню мужність. Низький уклін.
Дякую, Ір.
А ми будемо продовжувати допомагати, тому що кожен як може, так допомагає. Просто зробила концерт, запросила, зробила добру справу. І після того був приємний сюрприз, коли я отримала грамоту від митрополита Київського, від також полковник, теж грамота. І прапор. Головне, що я маю прапор від острова Зміїний з автографом захисника, оцей, що послав подальше корабель русський. Так що в мене є дуже цінні речі.
Як родина твоя підтримує тебе в твоїй творчості?
У мене донечка, яка народилася тут у 18-му році. Так, батьки, на жаль, в Україні, тому що складаються такі обставини, що мама ще працює в школі, батько вже ні, але він треба, одним словом, що зараз трошки потрібен час, і вони повинні бути, мусять бути в Україні. Я скучаю за ними і надіюся, що вже цього року, дай Бог, війна закінчиться, я б дуже була рада навідатися в Україну. В першу чергу обійняти своїх батьків, зустрітися з друзями. Сестра моя, вона зараз в Сполучених Штатах Америки також, мій племінник. Тому тут трішки вже нам веселіше, коли якісь свята вони приїздять до нас в гості. От, і донечка моя, вона, напевно, інакше бути б не могло, тому що я співаю, чоловік теж, в принципі, музичний слух має, як то кажуть, ведмідь на вухо не наступав. І хресні також творчі люди, тому донечка ще від маленької там підспівувала тональність мені, коли я щось співала. І зараз вона любить співати, танцювати, така активна в мене творча дитина. Вона навіть в мене в кліпі знялася про донечку.
Ну, насправді, знаєш, дівчатка люблять виявляти себе артистками, навіть коли не мають артистки мами. А тут у неї, як ти кажеш, шансів справді інших не було.
До моєї донечки усміхнулось сонечко, для моєї донечки все навкруг цвіте, тільки моя донечка, наче ясне сонечко, найясніше сяяти завжди нам буде. Тільки моя донечка, наче ясне сонечко, найясніше сяяти завжди нам буде.
І на одному концерті я до неї підійшла, коли я співаю пісню «Ой у лузі червона калина», і я знаю, що вона цю пісню знає, і я підходила до людей, підійшла до неї, вона заспівала, зал вибухнув оплесками, і вона в той момент сховалась, злякалася і сховалась. І після того вона каже: я боюсь, ти до мене більше не підходь з мікрофоном.
Ага, тобто моє запитання, а чи береш ти донечку на сцену, чи пробуєш її вже виводити на сцену?
Завстидалася.
Я так розумію, що ні, так відповідь буде.
Їй подобається співати, але вона чомусь поки що якийсь в неї такий, після того моменту, коли я підійшла з мікрофоном, як вона забоялася, всі почала аплодувати, вона злякалася, і після того вона щось боїться виходити на сцену. Хоча іноді я питаю: Лізочка, може, якусь пісеньку для тебе, то вона, ну, написати, ти будеш співати, вона ніби не проти. Ну, я не знаю, будемо пробувати, тому що вона, в принципі, дзвінкий голосочок має.
Угу. В відеокліпі їй сподобалось зніматись?
Їй сподобалося, але ми її поки готували те все, бо це знімав мій чоловік, оцю пісню про донечку. Це ми вдома якраз на цьому місці і знімали. І вона вже була якась така стомлена. Я кажу: Лізочка, ще трошки. От, і, ну, і в принципі, ми зібрали.
Важка професія артистки. Тобто дитина бачить і овації, але бачить і те, що тут треба попрацювати, а не просто так відразу все вдасться.
Так.
А ти сказала про аранжувальників, а щодо відеокліпів, ти стараєшся все-таки на свої роботи відзнімати відео. Це, безперечно, важливо, щоб побачили вдома, так? Бо як ми тебе по-іншому побачимо, як не в цих роботах.
Так.
Так само, от ця співпраця саме у відео, ти вже маєш команду в Америці, бо відео мусить бути саме місцеве, так?
Так, я спочатку, коли писала пісні, там зараз дивлюся, модно було просто фотографії виставляти, але воно не так цікаво. І я кажу до свого чоловіка, кажу: Алекс, давай попробуємо, в тебе ж є все необхідне, бо це його було хобі. Так ми з ним і познайомилися, <laughs> до речі. От. І ми попробували відзняти вдома пісню про донечку. Це якраз ця пісня, про яку ми говорили, <laughs> що вона вперше відзнялася в цьому кліпі. І це була така перша спроба. Потім, коли я записала ще дві нові пісні минулого року, які я презентувала, дві авторські, це «Цінуй життя» і «Я і ти». Аранжувальники, мої земляки, чудові талановиті Олег Пономарьов, Ігор Юзюк. Ігор Юзюк, це ми ж наша друга пісня, до речі, аранжування про донечку робив також Ігор. Це наша друга робота тут в Штатах, а до того ми багато часто співпрацювали. От, і щоб цікавіше було, ми так, Ігор підкинув мені ідею, каже, можна якесь відео відзняти. І я дуже вдячна йому і команді моїх земляків, які підтримали мене в цьому. І в нас вийшла дуже гарна відеоробота.
Вір, живи, люби, світ милішим стане, вчися пробачать, біль і злість пройде, все колись Мине, інший день настане, тож цінуй життя, бо воно одне.
Ти артистка, ти співачка. І я знаю, що чимало українок за кордоном, вони також діляться своїми знаннями і вміннями. От ми записували нашу землячку Софійку Курило-Воробець, так, і вона розповідала про те, що займається з дітками. Бачу, що, ну, можливо, дійде справа до запису програм із іншими дівчатами, котрі за кордоном, але вони навчають. Ти не пробувала піти на педагогічну стежку?
До мене вже підходили батьки дітей, але справа в тому, що я живу трішки далеко від тих міст, де живуть українці. Мені, от, наприклад, Стемфорд, Нью-Гевен їхати приблизно 1,5 години. Це трошки буде заважко, накладно і батькам возити сюди, чи мені приїжджати туди. Тому це питання поки що так. Можливо, десь на майбутнє, якщо б я переїхала ближче там, де живуть українці, бо я живу трішки далі від українців. Але вже минулого року мені запропонували працювати, викладати музику в українській школі. Ну, я пояснила, що мені трішки далеко їхати, то ми вирішили, що хоча б раз в місяць я буду приїжджати і давати уроки вокалу в Нью-Гевен, місто Нью-Гевен. Правда, потрібно <laughs> 1,5 години їхати туди, але нічого, це вже цього місяця якраз планую другий раз поїхати.
Угу.
От. Ну, поки що так.
Ти кажеш, ти можеш порівняти менталітети? В чому ми схожі, в чому ми різні?
Ну, справді, українці, ну, менталітет відрізняється. Для мене ближчими є українці. Хоча американці, вони також дуже приємні, хороші люди. От якраз згадала, що вони більш, мені здається, якісь такі більш закриті до спілкування нового. Наші українці відкриті більш до спілкування. От навіть в них якось вже є так, що в них є якісь друзі з дитинства, і вони більше спілкуються, така в них дружба, яка тягнеться роками. А наші українці, вони, ну, звичайно, що вони спілкуються, і дружба, і дитяча може роками зміцнюватися, але вони відкриті більш до нового спілкування, до нових знайомств.
Тобто
Більш комунікабельні людей.
складно налагодити стосунки на новому місці, от з американцями. Ти приїздиш, складно знайти оце таке оточення для спілкування, знайти друзів.
Так, я навіть просто вже зараз я собі згадала і порівнюю. Якщо в Україні, коли я жила, то там ти, в принципі, всіх сусідів знаєш, спілкуєшся, можеш піти в гості, то тут ні, ти, ну, звичайно, що вітаєшся зі всіма, ніхто тебе в гості <laughs> не кличе, кожен сам по собі.
Угу. Тобто оця штука, котру нам показують в голлівудських фільмах, що сусіди приїздять і до них відразу приходить сусідка з якоюсь такою скляною посудиною і там пиріг, то це в фільмах так показують тільки.
Можливо, і в принципі я не пробувала йти з пирогом, може би не відкрити.
Щодо українців, котрі в Україні, я розумію, що зараз війна, і говорити про гастролі Ірини Лончиної, ну, не зовсім доречно. Але чи є в тебе таке бажання, такі, можливо, були плани, щоб приїздити з концертами, з тими новими піснями, які ти там уже написала, в Україну?
Так, звичайно. Я вже дуже скучила за Україною. Я б хотіла приїхати з концертом, і я надію, що це відбудеться, з переможним концертом у мирну Україну. Дай Бог, щоб це було цього року. Я б з задоволенням, тому що в мене є що показати людям, тому що я продовжую творити. І будемо надіятися, що так і буде.
Ну і на завершення твоя композиція, яка, власне, підкреслить те, що ти продовжуєш творити, що життя триває, і твоє творче життя також є з Україною, постійно пов'язане.
Так, дякую.
Скільки в світі добра, стільки в світі печалі, скільки різних людей, стільки різних думок, де багато брехні, неможливо йти далі, тож зумій відрізнить правду ти від пліток. Часто доля дає всім життєвий урок. Вір, живи, люби, світ милішим стане, вчися пробачать, біль і злість пройде, все колись мине, інший день настане, тож цінуй життя, бо воно одне, тож цінуй життя, бо воно одне. Ти не бійся, іди, тільки вір і надійся, що удача з тобою і успіх завжди.
Навіть якщо впав, навіть якщо спіткнувся, помолись і вперед ти до мрії іди. Не здавайся, йди до своєї мети. Вір, живи, люби, світ милішим стане, вчися пробачать, біль і злість пройде, все колись мине, інший день настане, тож цінуй життя, бо воно одне. Тож цінуй життя, бо воно одне. Вір, живи, люби, світ милішим стане, вчися пробачать, біль і злість пройде, все колись мине, інший день настане, тож цінуй життя, бо воно одне, тож цінуй життя, бо воно одне.